Дорогі співвітчизники, на нашому порозі новий тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік. Споконвіку новорічне свято було і завжди буде з людьми як прекрасний, унікальний дарунок природи і долі. Воно державне і народне, родинне і загальнолюдське. У такі хвилини ми щоразу маємо можливість зупинитися, перевести подих, піднятись над стрімкою течією буднів, осмислити ще один життєвий цикл, зігрітися простими і світлими почуттями. А ще Новий рік – це надії і сподівання на те, що все погане залишиться в минулому, а прийдешнє буде до нас прихильніше. Очікування майбутнього особливо хвилює зараз, коли відходить в історію не тільки черговий рік. Усе менше листків на календарі двадцятого століття. Що несе нова доба світові, якою увійде в неї Україна, якими увійдемо ми. Рік, з яким прощаємося, підтверджує, епохальні часові рубежі завжди пов'язані з кардинальними зламами, суспільними і природними. Вони приносять події, поворотні в масштабах всієї планети, у вимірах держав, народів і людей. Події, які докорінно змінюють усталений спосіб життя і наочно показують, хто і на що здатний за складних, а то й надзвичайних умов. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому землю потрясали стихійні лиха і техногенні катастрофи, політичні кризи, економічні обвали та збройний конфлікт. Нелегко довелося Україні чи не кожному з її громадян, кожній сім'ї. Але життя не тільки вже вкотре випробовує нас на міцність, воно робить і мудрішими, додає досвіду, вміння виносити уроки з прожитого та пережитого. Головний з цих уроків у тому, що ми можемо і повинні зустріти третє тисячоліття цивілізованою, демократичною країною. Країною, де людина мала б гідне життя і була найвищою цінністю. Потрібно, щоб назавжди залишились позаду сумнівні експерименти, конфлікти і протистояння, якими рясно позначена вітчизняна історія нинішнього століття.
Не українському національному характеру розбрат, відчуженість і ворожнеча. Ми цілком спроможні на порозуміння, злагоду, на єдність дій. І не раз доводили це на практиці. Ось і зараз наша держава, наші люди витримують іспит небувалої повені в Закарпатті, іспит на організованість, співчуття та милосердя. Ми не гірші і не слабші від націй, які вважаються нині визнаними світовими лідерами. Ми нічим не обділені. Українського народу ясний розум і щире серце, роботящі руки, тверда воля, віра та витримка. Це величезний, невичерпний потенціал. Він у кожному з нас, він у нас усіх. На рубежі тисячоліть перед нами чи не найбільш складне завдання – утвердитися в бурхливому сучасному світі, гідно відповісти на його виклики. Магістральний напрям зусиль пролягає через економіку, її стабілізацію, оздоровлення та піднесення. Під знаком такої роботи має пройти тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік. Це головний його зміст. Пам'ятаймо просту і очевидну істину. Для того, щоб краще жилося завтра, треба напружено працювати сьогодні, швидше і краще здійснювати те, що намічено, не забуваючи, що справа ця нелегка і непроста, а часто й болісна. Я вірю в вас, шановні співгромадяни, складаю найглибшу вдячність усім вам за те, що, незважаючи на труднощі і біди, ви не втрачаєте оптимізму і сили духу. Віддаю належне тим, хто тримає на собі промисловість і село, розвиває науку, оберігає державу, наше здоров'я і життя, хто засіває освітянську та культурну ниву, примножує духовні здобутки і цінності. Ми низький уклін ветеранам, нашим батькам, які вивели нас на життєву дорогу і яким ми зобов'язані всім. Засвідчую любов і шану жінкам-трудівницям, берегиням життєдайного вогню в наших оселях та сім'ях.
Сердечне вітання молоді, в якій йти далі, вести Україну маршрутами третього тисячоліття. Нас мільйони, усі ми різні, але батьківщина у нас одна. Вітчизну, як матір, не вибирають, а люблять з колиски, з малих літ за те, що вона своя, єдина і неповторна. Нікому, крім нас, не витворити її прийдешнє, щасливе, красиве і заможне. Витворити своєю волею, власним розумом і руками. Нам повинно вистачити мудрості, виваженості, відповідальності, щоб не збочити, не збитись на манівці зі стовпового шляху людського розвитку і збудувати нове суспільство на засадах гуманізму, демократії і справедливості. Я переконаний, що буде саме так. Разом з вами, дорогі співгромадяни, піднімається келих за те, щоб світлішили наші життєві обрії, щоб ми прихилили до себе долю і вона не цуралася нас, наших дітей та внуків. Хай повсякчас будуть з вами добро, любов та вірність і обминають негаразди і журба. З Новим роком, Різдвом Христовим, українські народи!